Це роками. Це ж така хронічна штука. І от бачиш, зараз тобі дають можливість в цій польовій роботі, знаєш, як витягнути все. Ну, тобто, бачиш, не один якийсь ком, не одну ситуацію. От то, що я зараз відчуваю в полі, бо часом можна в такому сеансі зайти в одну ситуацію, да, її там розібрати, терапевтичними фразами вивести. Тобі дають зараз можливість от просто все.
Мені здається, що, знаєш, я стою І я мотаю отой дріт, і знаєш, як ціле колесо від машини намотаного чорного Дроту колючого.
І мотаєш. Да, нехай. Ні, я розумію, про що буде регрес тепер. Видихай, і от максимально от витягуй, витягуй з горла, от скільки витягується. Це, ну, це надважливо, тому що мені йде з поля, що от, знаєш, як сьогодні ти виграла джекпот. Знаєш, ну, це якийсь як момент, от коли вже наскільки там накопіло, боже мій, накопилося, да, наскільки воно наболіло, наскільки багато цих образ, цього всього.